Христос народився, славімо Христа! На многі блага літа і слава Україні та героям нашим слава! З Івано-Франківська вас вітає я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер.
У сорок третьому фільмі «Пророчі сни за перемогу України з Богом», який я знімаю восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року в середу. І дякую Богу за те, що є люди ті, яким є пророчі сни різні, і сумні, і веселі, і в тому числі і мені, дорогі мої, власне, Бог дає і далі ті пророчі сни, які зв'язані з пророцтвом УПА. Про що говорив я, що будуть уже землетруси. Ну, місяць після правдивого свята Різдва, шостого-сьомого лютого, сталося близько п'ятсот. Останній раз таке було у дванадцятому році, коли хотіли являти лже Христа, погугліть, знайдіть календар Майя, що це мало статися нібито двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року. І в тій ситуації, е, нагадаю вам я, що завдяки Пречистій Богородиці, молитвам святих, е, у той час не сталося те, про що були відео мої, коли я пояснював, і що в той час, е, також ще був Папа Римський Бенедикт шістнадцятий, який не виконував те, що казали глобалісти-сатанисти, потім його усунули в дві тисячі тринадцятому році, і знаєте, що він прожив найбільше з всіх пап римських і помер тридцять першого грудня минулого року. Цікаво, що Великдень цього року співпадає з його дев'яносто шестиріччям дня народження. шістнадцятого квітня. Знаємо, що він святий, і віримо в те, що Бог його верне разом з святими. Сонячно, гарно. І знаємо зараз, що є вже цей лже-папа, який з дві тисячі тринадцятого року висвячував вже єпископів, особливо китайців. І знаємо, що за проектом «Голубой луч» і спільно тайно оплачують сатанисти США, Ізраїлю, Євросоюзу, Китаю і Раші Федерації, лазерами будуть являти лже Христа, і буде звернення до нього китайців мільйони. І в тій ситуації це будуть видавати за якісь такі неймовірні чуда, що ось навернення є, власне, до християнства, нібито істинно православного, і буде єдність тих дуресвітів, безбожників, сатанистів, які є бісові діти, комуно-китайців, комуно-корейців і комуно-рашофашистів, навколо того лже Христа, і він буде говорити, що Треба владу його силою встановити і висадити десант, нібито миротворчий в ім'я е, отого руського міра, так, е, тої імперії, нібито божественної православної, по всіх країнах світу. І за це е, були пророчі сни, за це були видіння в черговий раз. На жаль, і е, звісно, що люди розкусять це баламутство, і люди будуть спротивлятися цьому. І подивіться відео мої попередні, де я пояснюю, який той спротив має бути. Звісно, якщо ми хочемо, щоб більша Божа ласка була на нас, то люди мають іти і каятись весь час за гріхи свої, свідомі, несвідомі, особливо те, що багато років не вірили в ці святі пророцтва УПА. Також нагадую вам, що ідуть вбивства мільйонів дітей абортами. Звісно, що це страшний гріх, і цей страшний гріх є серед націй усіх, але нагадаю вам, що в Україні, в Галичині, коли сюди прийшли гітлерівці, то вони дивувалися, що неймовірно чисті були дівчата найбільше саме тут. Тому, власне, за те, що колись ті дівчата були чисті, те, що дошлюбна чистота найбільша є серед українців, серед європейських націй, це передала Божа Мати Свята. Країна була, є і буде головна країна в Божих планах спасіння людства, особливо Галичина. За це посильте
Свої і агітації за пророцтво УПА. Я показую вам, що там вдалині є храм всіх святих У Г К Ц на вулиці Степана Ленкавського. І саме від того храму мали би люди щодня йти прощою до цього Христа Кобзаря, за що Божа Мати дала наказ ще багато років тому назад, що вони це робили, особливо в суботу, неділю, вихідні дні. Так само є капличка Православної церкви України, і біля неї будується храм Андрія Первозванного, власне, в східному куті цієї поляни, в західному храму Г К Ц, в східному храм П Ц У. Тобто ця поляна буде єднати християн, священиків, У Г К Ц, П Ц У. Бог виявив такий свій мудрий план, що в ці години страшні, які йдуть до України, ми маємо робити все, щоб була наша єдність в ім'я тих всіх святих ідей, за які віддали життя
Наші герої, наші друзі з ЗСУ УПА. І, власне, Господь казав, що той, хто життя за землю цю віддав, за друзів своїх, той особливій ласці, бо це найбільша любов, коли людина життя своє віддає. І ви знаєте,
Найбільше саме українці віддають своє життя за життя інших людей в Європі особливо.
Знаєте, як тисячі наших козаків гинули, захищаючи Україну, власне, і зупиняючи бусурманські банди, які лізли на Європу. Перед тим Азійську орду саме Карпати зупинили.
Хоча попереду найстрашніші події війни.
Закликаю вас не панікувати. Ми йдемо до особливого свята дня народження Тараса Шевченка у найважчі дні. І щодня читайте поезію його, дорогі мої.
Читайте особливо вночі псальми Давидові, які є в Святій Біблії і є у Кобзарі Шевченкові. Читайте його останню поему «Марія», де є слова «На тебе, Матір Пресвятая, усю надію покладаєм».
Тільки з Богом буде наша перемога, і ви знаєте його класичні слова: борітеся, поборете, нам Бог помагає, з нами сила, з нами правда і воля Бога Пресвятая. Це найголовніше – відчути воля Бога, робити все так, як хоче Бог задля України перемоги. І знайте, що люди ті, які повірили в пророцтво УПА, через роки, які просили Бога за допомогу Україні, не будуть особливо нагороджені. І якщо ви долучитесь до тої когорти і будете робити ті праведні справи, то ту нагороду від Бога отримаєте і ви, яку це Господь знає. Я вам нічого не обіцяю, я не плачу якісь гроші, я не е, обіцяю якісь оздоровлення. Це від Бога може бути все це. Я єдине прошу, щоб були пророчі сни і видіння, і знаки ті, які підтверджують, власне, пророцтво УПА святі, і щоб ви не стидалися про це мені переслати роздуми свої, власне, написати, відео зняти, сказати пророчі слова, сказати різними мовами, що ви вірите в пророцтво УПА, сказати за мене Бориса Голодюка, хто пам'ятає мою біографію. Слава Богу, за ці роки, ви знаєте, ніякої такої явної брехні щодо мене не було. А, власне, тому що знають, що не було моментів тих, що я себе десь компрометував і долучався до сил злих. Ну і, звісно, найбільше молюся я за наших воїнів, козаків, ЗСУ і за їхніх рідних, близьких, за волонтерів, медиків, всіх тих, що є з нами, людей інших націй, інших вір. Най Божа ласка буде все більше над нами, і хай буде більша наша єдність у боротьбі, в молитві проти тої нечисті, яка хоче зробити диктатуру зла по всій землі, згідно з всіх тих пророцтв, які є і в УПА, і, власне, за які говорить Біблія свята. Пам'ятайте Христові слова, що ту правду повірить меншість людей, в голову вона не буде вкладатися. А також будуть ті події, що коли то слово вже дійде до кожної сім'ї, сім'я поділена буде. Одні будуть за тою правдою йти сонячною, світлою, спасенною Христовою, яка є в пророцтвах УПА, а інші будуть думати, що це якась маячня, що це не треба вірити, що церква це не підтримує, що це баламутство, а це не здійсниться. Але через роки ви переконались, дорогі мої, хто дивився відео мої з дві тисячі десятого року, що я говорив за те, що до трьох років буде повстання проти Януковича, кривавий Майдан, а далі війна, антихрист Путін з рашофашистами явно нападатиме на Україну і тайно буде діяти через свою агентуру. І українці покажуть неймовірні подвиги, і це будуть дари Духа Святого, які випросили ті люди, які, власне, до нас боролися за Україну, які святі у Бога є, і ті люди, які ще грішні на землі, але які приходили на місце те, де Божа Мати найбільше молиться і просить за Божі благодаті всіма святими. Франківську – це єдине місце в всьому світі, де вона явилася в чистий четвер, двадцять четвертого квітня дві тисячі восьмого року, і своєю рукою торкнулася дерев, і, власне, показала, де на них намалювати хрести, які означають стації хресної дороги. Це було на завершення посту, значить, у дві тисячі восьмому році, у тому році, дорогі мої, коли, коли люди не повірили у ці пророцтва передання, почалися через три місяці в ім'я Пресвятої Трійці, двадцять четвертого липня, страшні потопи, які тривали три роки. Розливалися два потоки. Один біля мого рідного села Загвіздя, Бистриця Солотвинська, інший потік – це Лімниця або Сокіл, біля рідного села Степана Бандери. Це тривало три роки, і в дві тисячі десятому році люди почали навертатись за пророцтво УПА, почали приїжджати із районів Івано-Франківщини, а найбільше з Богородчиного району, там, де колись жила свята сім'я Ісуса Христа, тайно перші одинадцять років.
І де Бог здав неймовірне чудо, що на провідну неділю з'явився хрест на горісі у тої жінки, яка потім виявилося, що вона з Православної церкви України найбільше вірить в пророцтво УПА. Має дар їх пояснення з боку, тому ви бачили її телефон, можете їй зателефонувати, але нагадаю, що з дванадцятої до чотирнадцятої години дня, окрім неділі, вона може з вами розмовляти, тому що в неї є, звісно, свої господарські справи, і, власне, молиться вона, і дзвонять до неї люди з інших областей, які мають наказ помолитись з нею в той чи інший день, тому що живе вона біля чудо джерела Веселка, яке саме має засіяти в ніч середи на четвер веселково перед Божим пришестям вода має потекти до Дністра, а далі до Дніпра Буга. І їхні притоки мають сіяти через ніч. І це буде означати, що настає той день великий, коли сонце видимо зупиниться, сімдесят сім годин не буде заходити, і сонця до України, до Франківська Бог з Божим військом буде приходити. Перед тим у середу о півдні з'явиться газета «Поклик», де будуть описані ті події, щоб люди були спокійні, що вони мають робити в наступні години і як зустріти своїх воскреслих родичів чи героїв наших дорогих, які вернуться не з гробів, а щодо сонця храмів, про що не раз я говорив і пояснював, і що є в двадцятій главі, що буде воскресіння спочатку не з гробів, в Откровеннях Івана Богослова. Почитайте, будь ласка, дорогі мої, і не всіх, а тільки певного числа святих. І благаю Бога, що дав вам змогу чути те від інших людей і самим судити, що є правда. І, власне, я вам бажаю тої віри все більшої, дорогі мої, бо попереду до дня народження Тараса Шевченка, до дев'ятого березня, я думаю, будуть найстрашніші в історії України дні. Це будуть найважчі дні і для тих, хто живе в Європі, в США, Канаді. Вони вже почалися, тому що ці лжеземлетруси, потім спільно сплановані удари атомні, поширення вірусу буде в черговий раз. Власне, показую вам план той, що Матінка Божа попередила нас саме в березні, як в майбутні місяці мали бути, власне, дії Антихриста Путіна і рашофашистів злі, якщо б їх не стримали українці за даром Духа Святого, які встали на боротьбу зі злом.
Як пише в Біблії, на жаль, це буде, що Бог допустить зменшення сили святих і, власне, утвердження на короткий час влади сатанистів злих. І тільки Боже пришестя спасе нас від тої нечисті. Пам'ятайте про це, дорогі мої, тримайтесь нескорено, красиво, гідно, совісно, разом ми сила. Не зрадьмо наших героїв, вірмо в їх сонячне воскресіння і нашу перемогу України з Богом.